Коли думки сповільнять хід, коли води рука торкнеться, і коло по воді, і серце, і літачка у небі слід, півнереальне, і не слід словами душу хвилювати, бо осінь любить, отже спати. І на колінах чорний кіт мовчанням заколише, ша, як шаликом загорне душу, і шию біль, і відкушу кохання перестиглу грушу, і соком протече душа на тіло.